Пане Олеже, ну така складна комплексна відповідь, я би сказав. Якщо дозволите, в такому разі я вам поставлю декілька запитань в форматі бліц-опитування, скажімо так. Коротке питання, коротка відповідь, так? Отже, до Нового року що і наскільки подорожчає для простих громадян?
Ну, я б орієнтувався б на те, що інфляція на цей рік прогнозовано буде складатися на рівні біля 8%. Принаймні так говорить Національний банк України. Наш споживчий кошик таким чином вибудований, що приблизно половина – це продукти харчування, інша половина – це нехарчові продукти. Є родини, які бідніші, вони витрачають більше на продукти харчування. У нас залишився ще один місяць до кінця цього року. Я вважав би, що традиційно буде збільшення саме ціни на ту групу товарів, які відносяться до продуктів харчування. Чи буде воно колосальним збільшенням, я не впевнений. Я думаю, що в принципі по продуктах харчування, по результатам цього року ми будемо бачити з вами приблизно від 10 до 20% зростання цінове, але це протягом всього року. Тому якихось там короткотермінових значних змін я б протягом, тим паче, декількох тижнів і місяців, я б точно не очікував. Але традиційно під кінець року зростає саме ціна на продукти харчування. І ми це будемо бачити в цьому році теж.
А от після підняття податків оцих, чи підскочить ціна на щось в короткотерміновій перспективі до Нового року, коли починається оцей сезон покупок?
Ну, я не думаю, що ви знайдете, навіть якщо ви зробите економетричну модель, я не впевнений, що ви зможете знайти таку кореляцію вагому, щоб сказати, що від того, що ти збільшуєш податки, від того в тебе зараз буде зміни йти по цінах і ще й протягом короткотермінової перспективи. Не забувайте все ж таки, коли мова йде взагалі про ціни, то там є так звані часові лаги. Тобто ти приймаєш рішення зараз, а ефект від цього рішення буде не протягом одного-двох тижнів, а протягом одного, двох, трьох місяців. Тобто там є такі лаги, вони завжди все йде з запізненням. Тобто, якщо очікувати якусь кореляцію, то її треба буде перевіряти на кінець першого кварталу 2025 року, ну точно не зараз.
Угу. Дякую. Ще одне питання. Купівельна спроможність українців після підняття податків, як вона зміниться?
Ну, вона зміниться, вона повинна змінитися, бо якщо, знов-таки, ми, як ми з вами розглянули, скажімо, середня заробітна плата 20 тисяч гривень, до підняття військового збору з 20 тисяч гривень громадянин сплачував 300 гривень до державного бюджету, і це був податок, який він, ну, військовий збір, який він сплачував з 20 тисяч гривень. Зараз, вибачте, 150 гривень. А 150 гривень з кожної 10 тисяч, да, правильно, 300 гривень він сплачував. Зараз він буде сплачувати 1000 гривень з кожних 20 тисяч середньої заробітної плати. Тобто замість 300 він буде замість 300 він буде сплачувати 1000, на 700 гривень більше, більше буде сплачувати, відповідно, в нього залишається менше коштів, те, що називається, навіть не пам'ятаю, як ми говоримо, називається терміном disposable income, те, що залишається в нього для користування у родини. Ну, якщо менше коштів, то відповідно, точно він не виграє від цього. Так що тут навіть не може бути якихось двох можливостей. Але не все міряється грошима. А те, з чого ми почали. А що буде тоді, коли до нього прийде в його домівку російська армія? Або а що буде з тим громадянином, якщо його дом буде зруйновано російською армією? Що він ставить на, як він що вимірює? Можливість на 700 гривень менше купити товарів протягом місяця і фінансувати нашу армію, чи взагалі втратити те майно, яке в нього є. Тобто тут, ну, тут неправильно говорити просто в порівнянні. Там просто от він мав такий дохід до цього, а зараз в нього буде інший дохід. Ні, це неправильний навіть підхід.
Дякую. І останнє з цього бліцу. На що витратити гроші, поки не піднялися ціни?
Ну, знов таки, на що витратити? Якщо ти очікуєш інфляцію, в принципі, а ти очікуєш інфляцію в нашій економіці, відповідно, якщо є можливість купляти ці товари заздалегідь, то все краще зробити зараз, бо пізніше ти будеш просто витрачати більше. Але, з іншого боку, які товари ти можеш купити зараз? І друге питання, чи в тебе зараз вистачає коштів для того, щоб робити якісь там закупівлі товарів до тривалого користування. Тому моя відповідь на це питання буде нічого. Ти просто нічого не можеш зробити, якщо мова йде знов-таки про середнього українського громадянина середньою заробітною платою в 20 тисяч гривень. Нічого.
Ну, може, порекомендуєте у чомусь тоді зберігати ці кошти, у щось вкладатися, щоб якось їх примножити, чи просто тримати їх в готівкою на такий випадок екстрений якийсь?
Ну, якщо говорити про, знов-таки, звичайного громадянина, звичайну людину, то стратегія взагалі зберігання коштів – це не намагання їх примножити, заробивши там, скажімо, на коливанні курсу євро до долара або купивши біткоін, розраховуючи на те, що ціна перейде, там, скажімо, 105 тисяч доларів за одну монету. Головне завдання – це просто зберегти ті кошти, які є в громадянина. Ну, а в даному випадку відповідь така, для того, щоб якщо мова йде саме про ці кошти, то головна відповідь тут – ти просто диверсифікуєш свій портфель і вкладаєшся рівними частинами в різні валюти. 30%, там, скажімо, або одна третина в гривнях, одна третина в доларах, одна третина в євро. Но знов-таки це все лише на такі, ну, на нетривалу перспективу. Бо навіть якщо ви подивитеся зараз на курс в парі євро-долар, ви будете бачити, що там іде просідання, воно почалося з відмітки 1.1, спустилося до відмітки 1.05, але лунають заяви з боку лунали в передвиборчу кампанію з боку Дональда Трампа, який говорив з приводу того, що він буде намагатися зробити долар дешевшим. Для чого він це говорить? Він хоче вирівняти свій торгівельний баланс, а відповідно ми можемо очікувати, що ситуація в парі євро-долар буде змінюватися в протилежному напрямку достатньо швидко після того, як Дональд Трамп вже буде знаходитися в Білому домі. Тому одна третина, одна третина, одна третина – це найменш ризикове розміщення тих заощаджень, які є у звичайного громадянина.
Та, бачите, шановні глядачі, зараз краще притримати поки що гроші диверсифіковано, але притримати їх у себе, як каже наш шановний експерт. Але напишіть ваші варіанти у коментарях, у чому, можливо, у вас є якісь варіанти, у чому краще зберігати зараз свої накопичення. Напишіть, нам дуже цікаво буде це прочитати. Пане Олеже, ще одне таке запитання. От зараз почалися оці масовані обстріли, точніше, поновилися оці масовані обстріли по нашій енергетиці, і наступає знову цей сезон генераторів, так би мовити. Як це вплине на кінцеву ціну продуктів? Ось що дуже цікавить.
Дуже негативно. Одна річ, коли ти сплачуєш просто ціну електроенергії, яку купляєш в енергомережах, а інша річ, коли ти сплачуєш цю електроенергію там, бензином або там, паливом, яке ти заливаєш в генератор. Звичайно, що буде...
Ой, а можете навести от приблизно наскільки це зміниться, ну, в гривнях буквально?
Я б сказав би так, що <laughs> мова йде про достатньо обмежену групу, яка повинна буде витрачатися на генератори, якщо ми говоримо про сервіс, да? Ресторан або кафе, або їдальня, вона не буде працювати без того, що вона буде купляти генератори, витрачати кошти на паливо для цього генератора. Завод, який працює, він не може купити генератор, бо не існує такого генератора, ну, принаймні, для такої в публічній продажу, для того, щоб можна було купити і забезпечити необхідною електроенергією весь завод. Але, скажімо, якщо говорити про сектор сервісу, я вважав би, що тут собівартість продукції, ну, може зрости, ну, принаймні, скажімо, на чверть. А це, відповідно, збільшить або чек, або просто зменшить кількість тих, хто буде взагалі, навіть не або, а паралельно зменшить кількість тих, хто зможе дозволити взагалі собі купляти послугу. Але тут є інше. А що робити, скажімо, з тими, хто мають склярні, да, де вирощують продукти харчування? Вони не зараз холода, вони не можуть просто взяти і не опалювати, вони будуть просто вимушені опалювати. Ну і собі, яка кінцева ціна буде огірка або томату, який вирощений в склярні, яка використовувала генератор, а не звичайну електроенергію. Можна уявити собі, скільки буде коштувати там щось, що повністю залежить від електроенергії. Але якщо там мова йде, скажімо, якщо ви думаєте про металургійний комбінат, який використовує електроенергію, то він радше не буде працювати, ніж буде використовувати можливості, ну, такого плану генерації. Їм треба промислова генерація, а це зовсім інша річ. Ну і взагалі, якщо вже про це йдеться мова, то тут теж я б звернув би увагу на те, що в Україні воно була така якась недоцільна дискусія з приводу того, чи треба, чи не треба, скажімо, продовжувати підтримувати, розвивати наші атомні електростанції, чи краще переходити на просто таку дрібну генерацію. Просто негайно згадую приклади 58-62 рік, Мао Цзедун, давайте виливати сталь, чавун в кожній окремій крестьянській избе. Ну, вибачте, але це так не працює. Війна в кінці кінців закінчиться, і можливість мати там 100 мільйонів або, я не знаю, 3 мільйона генераторів, це зовсім не означає, що ти став абсолютно енергетично незалежною державою. Є якісь такі речі, які треба витримувати, і в тому числі це стосується і нашої атомної генерації, нашої атомної електроенергетики. Ми така країна, яка потребує достатньо, ну, таку велику кількість, великі обсяги електроенергії. А це, відповідно, означає, що треба думати не тільки про сьогоднішній день, а й про перспективу. Знов таки, війна в кінці кінців закінчиться. І не витрачати, навіть при тому, що все зрозуміло, що коштів немає, ситуація серйозна, але підтримувати те, що буде давати можливість нормального функціонування вже в поствоєнний період часу, в тому числі і нашої атомної енергетики, це, ну, просто здоровий глузд говорить про це, що це треба робити зараз, навіть не дивлячись на те, як це важко. Але, да, важкі часи, ніхто не впевнений в тому, скільки в нас буде генерації, як довго будуть продовжуватися ці атаки російського агресора на нашу енергетичну систему, як зможе працювати наша енергетична система, з якими перебоями. Тут багато є факторів, знов-таки, ризику, в тому числі і ризику для бізнесу, і ризику для звичайних громадян, ну і, відповідно, ризиків для всієї держави, на рівні всієї держави.
Да, бачите, шановні глядачі, замість тотальної енергонезалежності отримали залежність від бензину, так би мовити. А разом із тим буде підвищення на сферу послуг і деякі продукти харчування, в тому числі на ті самі яйця, наприклад. Ось останнє запитання, яке на сьогодні маю. Що нам взагалі чекати в грудні? Чому я саме про це запитую? Тому що у нас в грудні водночас і підвищення податків, про яке ми вже поговорили, і виплата оцієї тисячі Зеленського, так званої, і не тільки воно, ще й запуск цього бронювання економічного в урізаному дуже стані, але тим не менше. До чого нам готуватися? Чи буде якийсь дуже високий сплеск інфляції тощо?
Я не думаю, що буде великий сплеск інфляції. Я думаю, що інфляція буде знаходитися в тих межах, яких ми бачимо зараз. Знов-таки, скоріш за все, Національний банк України дає правильний прогноз з точки зору того, що 8% вони очікують інфляцію по результатам цього року. І це не означає, що це 8% по кожній окремій групі товарів. Це означає, що в середньому це 8%, по там деяких групах це може бути 25-30, а по інших може бути 3%. Тобто там може бути різні речі, і головне тут орієнтуватися на продукти харчування, які головне, що є для забезпечення життєдіяльності суспільства, населення. Я не думаю, що ми можемо з вами очікувати на якісь там значні коливання курсові. У нас є достатньо золотовалютних резервів, плюс зараз надходять додатково кошти в золотовалютні резерви, бо Україна отримала на цьому тижні кошти з боку Світового банку, які були надані Світовому банку з боку Сполучених Штатів Америки. І це значні кошти, там мова йде про декілька мільярдів доларів, тобто буде ще додаткове поповнення золотовалютних резервів, що забезпечує таку відносну курсову стабільність в країні. Я не думаю, що можуть бути якісь там значні сплески по економічному напрямку. Я там не бачу багато ризиків, я бачу більше ризиків, пов'язаних з енергетикою, те, про що ми з вами говорили, і відповідно тоді перекидання цього фактору ризику на населення. Це значні ризики. Це дійсно так. І от ми бачимо з вами останні дні така інтенсифікація бомбардування так з боку Росії на нашу енергетичну систему. Це дійсно значні виклики, значні ризики для суспільства і для кожної окремої родини української.
Дякую вам дуже, дякую, що доєдналися до нашого прямого етеру. Шановні глядачі, я вам нагадую, шановні глядачі, що обов'язково треба підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишити ваш коментар. А також я вам нагадую, що ми проводимо зараз збір для хлопців на Хаймерсах, які кожен день приносять неприємності нашому ворогу і приємності всім нам. І якщо ви долучитеся до збору за посиланням у нашому описі цього відео, то ви отримаєте можливість собі до Різдва отримати якийсь подаруночок від наших хлопців на Хаймерсах. От переходьте і дивіться, які саме там подаруночки. І всім дякую за перегляд цього відео. А я нагадую, що із нами був на прямому зв'язку Олег Устенко, економіст та екс-радник президента з економічних питань. Дякую вам.